Пропоную вашій увазі протеїнові коктейлі Дейлі Делішес Б'юті Шейк зі смаком малини, апельсина, манго. Збалансоване джерело тваринного та рослинного білка у поєднанні з колагеном і вітамінно-мінеральним комплексом підтримують життєвий тонус і фізичну активність, заряджають енергію кожен день. Дія активних компонентів. Колаген – основний будівельний білок шкіри, м'язів, волосся та нігтів. Шкіра містить до сорока відсотків колагену. Гідролізат колагену, який використовується у шейках, це високоефективна форма тваринного колагену, що складається з трьох пептидів амінокислот – лізину, пролізину та гідроксипролізину. Його особливість у тому, що, маючи низьку молекулярну масу, він легко засвоюється і починає активно та швидко працювати. Колаген забезпечує білкове живлення шкіри, запобігаючи її передчасному старінню. Молочний білок і концентрат сиворотного білка, на відміну від рослинних, містить усі незамінні амінокислоти, близькі за структурою до м'язевої тканини людини. Порівняно із цільним білком сироватний повністю засвоюється організмом. Він допомагає відновленню м'язових тканин після навантаження. За цей процес відповідають три незамінні амінокислоти у складі білка – валін, лейцин та ізолейцин, які використовуються м'язами для посилення в них жирового обміну, спалювання жирів і виведення додаткової енергії. Ізолят соєвого білка – легкий рослинний білок, надзвичайно корисний у першу чергу для тих, чий організм погано засвоює звичайний казеїновий білок або не здатен переносити лактозу, а також для людей похилого віку, вегетаріанців як замінник білка м'яса. Соєвий білок багатий на велику кількість замінних і незамінних амінокислот, завдяки чому забезпечує здорові м'язи, а крім того, не підвищує рівень холестерину і допомагає контролювати власну вагу. Вітамінно-мінеральний комплекс – це вітаміни А, С, Е, групи В включають Б три, Б сім, Б дев'ять, П П, мінерали магній, мідь, селен. Бере участь у всіх видах обміну речовин – вуглеводному, білковому та жировому. Вітаміни і мінерали покращують травлення, підтримують здоров'я шкіри та м'язів, беруть участь у синтезі власного колагену. Протеїнові коктейлі забезпечують міцні здорові м'язи, підтримують пружність, пружність, красу та молодість шкіри, волосся, нігтів, коригують вітамінно-мінеральний баланс, підтримують витривалість і працездатність, допомагають контролювати вагу.